Одразу, якщо говорити про цю подію, безпрецедентну, і таку оцінку дали, зокрема, як максимально позитивну в, значить, Північно-Атлантичному альянсі. Марк Рютте коментував, власне, цю спецоперацію. Інші країни-представники говорять, що це неймовірно і, власне, чи спроможні вони в подальшому нас фінансувати і допомагати в контексті наших спроможностей, це питання, але Рамштайн доводить, що так. Я єдине, що на початку хотів би зацитувати буквально дві тези від міністра закордонних справ Чехії Яна Ліпавського, який, коментуючи цю атаку, зазначив, що мати союзником сильну і добре озброєну Україну – це інтерес Європи. Це його реакція на те, що відбулося на території РФ, зокрема з Керченським мостом. Ну і зацитую ще тезу від прем'єр-міністерки Данії Метте Фредеріксен, коментуючи українську атаку на російські військові аеродроми. Значить, вона сказала, що Україна успішно захищає себе. Тарасе, давайте з вас тоді почнемо. Чи підштовхне наших партнерів вся ця далеко не прикінцева історія з враженнями наших партнерів давати більше допомоги?
Ну, давайте так, ми повинні розуміти, що світ побудований так. Якщо ти сильний, спроможний показувати результати, тобі будуть допомагати. Так? Особливо це стосується американців, хоч діюча адміністрація, вона ж представляє оце от таке протестантське ядро Америки, на яке і побудована вся була Америка. Тобто, якщо ти сам собі допомагаєш, то тобі допомагають. Це те, що, ну, і є етикою, те, що називається протестантською етикою. Тому чим сильніше ми будемо демонструвати результати, тим менше будуть на Заході людей, які будуть говорити, що Росію неможливо перемогти. Так? А ця атака продемонструвала, що Росія, ну, гнила всередині, якщо є можливість знищити їхню стратегічну авіацію. І не тільки стратегічну, дивіться, це ж матиме далекоглядні в дійсності, довгострокові, точніше, наслідки. Ну, умовно кажучи, Україна, ну, може організувати, наприклад, підозри щодо кожної фури, яка їздить по Росії. Це фактично колапс російської економіки може бути. Або влаштувати невеличку громадянську війну, в тому числі. Ну, наприклад, накрутити мешканців якогось регіону стосовно певної марки автомобілів, які точно перевозять дрони. Так? Тобто це величезне в дійсності, це те, що називається рефлексивне керування. І тому те, що зробила СБУ, це, звичайно, ну, найвищий пілотаж, який навіть ніхто уявити не міг, але і багато в інших країнах теж почали задумуватись, а що у них може бути, що виявляється значно дешевше тепер, навіщо витрачати кошти, наприклад, на величезні літаки, які коштують мільярди доларів. А тут питання в дронах тепер полягає, що можна створити, якщо ти грамотно їх використовуєш. І тому, безумовно, це великий плюс, тобто це демонстрація спроможності України. Тобто ті, хто говорили, ну давайте якось там домовлятися, все ж таки притискати Україну. Ні. Далі Україна показала, що безпека Європи...
Вони показали карти.
Це не просто карти, козирні карти.
Як говорив Трамп. Да.
Виявляється, що карти існують, так? Не просто існують, а доводять, наприклад, у нас часто, знаєте, дискусії йдуть, там будуть приймати Україну в НАТО і так далі. Я впевнений, що особливо це стосується європейських країн, вони розуміють, що НАТО без України вже просто не існує. От просто його не існує. Тому що є досвід ВПК, який ми активно повинні залучати інвестиції, відкривати експорт для наших підприємств ВПК для того, щоб максимально залучати ресурс в нашу державу. І це теж спосіб формування союзів військових.
Тарасе, турецькі раунди, перемовний процес маю на увазі, вони не є ефективними, хоча б тому, що ми нічого нового поки що, окрім старих забаганок і намагань просунути свої позиції росіян, не почули поки що, не прочитали з того озвученого. Але ми живемо в таке міжсезоння своєрідне, від першого раунду до другого, від другого до третього. Наскільки вирішальними або важливими є оці події навколо Керченського мосту, навколо цих чотирьох аеродромів, знищення літаків, між другим і третім раундом перемовним, як це може вплинути на результат?
Ну, давайте так, знаєте, ніщо так не підкріплює слова дипломата, коли за ним стоїть потужна армія та спецслужби. Якось веселіші перемовини проходять, і порядок денний може сильно змінюватись на те, що хоче від тебе твій опонент. Це просто можна було бачити по обличчях іншої, ну, коли вони вдруге приїхали, щось вони не дуже були веселі, тому що була атака, вони розуміли, що відбувається. А далі, коли президент ще так натякає, що ну це ж була операція всього-то 1,5 року тому, яку я дав команду зробити. Я думаю, що це натяк в тому числі нашим партнерам, все іншим. А скільки ще інших наказів було дано і скільки зараз знаходиться в стадії реалізації. А далі, коли, знаєте, воно ще пролітає по мосту, це демонстрація того, що є. Ви чекали зверху, а воно прийшло з-під води. Тобто, чим більше буде демонстрація сили, чим більше буде атак на військове підприємства, на підприємства хімічної промисловості, тому що хімія, наприклад, для Росії це є виробництво і добрив, це є виробництво вибухівки. Блокад портів Новоросійська, блокад портів, але це вже і наші європейські партнери повинні робити, досліджувати, що там в танкерах пропливає, тим більше є гарний привід. А раптом в танкерах теж дрони перевозяться, так? Або з екологічних причин можна з'ясувати, що там в тих танкерах перевозиться. Чи є можливість у європейців це зробити? Та є, у них є флот, є, а і багато чого іншого.
Так чи можна говорити, що ми будемо з позиції сили на третьому раунді говорити?
Блокада. Ну так і вже це з позиції сили. Вже є розмова з позиції сили у багатьох випадках. І так і повинно бути. Тому що, ну дивіться, якщо Україна зараз почне реалізовувати те, що там спецоперації, наприклад, коли Ну, організувати, наприклад, блокаду Москви. Ну, всі рефрижератори починають перевіряти, тому що хтось повідомив в компетентні органи, небайдужі громадяни, там можуть бути з різних регіонів України, звичайно, що саме там всі фури, які зараз їдуть в Москву, наприклад, перебувають, там дрони знаходяться, так? А підставляти виробників різних дронів, в тому числі, що він точно готовий.
Тобто ви все ж таки волієте, щоб відбувався внутрішній дисбаланс, розбалансування в самій Росії?
А без перенесення війни на територію Російської Федерації перемоги не досягти.
По цивільним не б'єм, це наша така ґрунтовна точка зору і позиція, яку ми продукуємо від початку широкомасштабного вторгнення, але військові цілі, ну, об'єктивно, вони ж в Москві теж можуть бути, умовно, там штаб-квартира ФСБ або Міноборони, або ще щось. Ми не говоримо про житлові будинки і там якісь супутні жертви, ми цього маємо уникати, але це, в принципі, могло б щось змінити?
Давайте так, удари, куди, хто, як визначає виключно Генеральний штаб, штаб СБУ та інші спецслужб наших. Тому що, знаєте, логіка кожного удару повинна відповідати ефективності в першу чергу, а не побажань. Особливо у нас любить це в Фейсбуках говорити про це ті люди, які, до речі, в армії жодного разу не служили. В першу чергу ефективність. Ну, наприклад, коли налякали росіян, що по Москві може щось прилітати, коли президент натякнув, що ми не гарантуємо безпеку нікого, через що навіть Китай був змушений просити Україну, що ви розуміли, Китай, ядерна держава, просила неядерну державу не бити по іншій ядерній державі, бо там буде керівник іншого, ну, керівник Китаю. Ну, тобто Китай реально оцінює потенціал України, і китайці вірять в ЗСУ, в тому числі, розуміючи, що це можливо. Але чи ефективно це в час було б робити? Ну, я думаю, що це військові будуть визначати. Ну, наприклад, якщо вони стягують ППО з одного місця, це означає, що відкриваються інші місця. В той час ті самі СБУшники, наприклад, в Підмосков'ї знищили підприємство «Базальт», по-моєму, називається, там «Радуга», яке, ну, теж, от нещодавно атаки були, дуже важливі атаки були там в Дубно, наприклад, Зеленогорськ, хто не знає, це з радянських часів, це називалося почтові ящики. Тобто це такі були закриті міста, де розроблялася в тому числі техніка, багато наукових кадрів в тому числі. Тому тут логіка виключна з військового задуму, який в першу чергу сприяє зниженню потенціалу ворога. І тому, а далі, відповідно, які є засоби, яка ймовірність того, що це закінчиться успіхом.
Партнери наші перші британці оголосили, що вони збільшать поставки озброєнь, поставки дронів десятеро на 450 мільйонів доларів. Потім ми почули одразу цілу низку пакетних пропозицій допомоги ЗСУ від інших країн в форматі «Рамштайн». І тут же ж Гіркіна, напевно, ще хтось пам'ятає, був такий колись лояліст-путініст.
який починав агресію на Сході в 2014 році. Він пише, зацитую, значить, він посилається на дані своїх кореспондентів в Євросоюзі, знав про це трошки раніше, каже, що Євросоюз планує поставити Україні 4 мільйони безпілотників цього року, і взагалі на РФ чекає масштабна катастрофа. Як вважаєте, взагалі, ну, він же зараз десь там у в'язниці сидить, може, обмежений в доступі інформації на так, щоб вона була справді об'єктивною, але щось в цьому є. Чи не здається вам?
Ну, давайте так.
Чи російський ВПК зможе позмагатися з європейськими нашими?
Ну, давайте так. Ми повинні розуміти, що багато того, що виробляється в першу чергу в інших країнах, навіть в Сполучених Штатах Америки, воно вже давно може не відповідати реаліям нашої війни. Найкращі ефективні засоби є виключно, які виробляються в Україні. Чому? Тому що вони швидко можуть модернізуватися. Ну, наприклад, бригада, да, дає завдання, говорить, у нас така-така проблема, помінялося поле бою, там нові засоби з'явилися і так далі. Давайте швидко модернізувати. Тобто ми повинні дбати, щоб оцей шлях і все вироблялося в Україні, тому що це замовлення і швидко доставляється. Ми повинні розуміти, що те, що постачається нам, воно не завжди може відповідати, ну, поле бою може змінитися. А що воно, чи працює воно, чи не працює? А вони ж працюють за залишковим принципом. А може, ми хочемо там постачати в інші країни, в тому числі. Тобто ми повинні розуміти, що наша справа виключно власне ВПК, в першу чергу, підприємства, R&D, тобто дослідження в тому числі повинні бути у нас. Університети повинні підключені, школи повинні бути підключені. Тобто вся система, як, до речі, працює в Росії. Росіяни, от дивіться, як вони зробили. У них є фонди, у них є школи, у них є профтехосвіта, воно все закольцоване. Тому в чому сила велика росіян? В масштабуванні. Вони можуть взяти ідею, правильно, але правильно її масштабувати, а далі кількість переходить в якість. От в чому проблема.